Приготую печінковий паштет. Тут кілограм печінки. Зараз я залю водичкою і проварю. Промила печінку, залила водичкою, вкинула цибульку, лавровий листочок і поставлю варити. Так, готову печінку я зараз перемелю на м'ясорубку. Так, дівчатка, вчора я варила печіночку курячу. Зараз хочу зробити паштет. Вона вже холодна, я її зараз перемелю і потім, потім покажу, що буду робити далі. Печінку перемолола, цибульки порізала. У мене є курячий жир топлений, як робила сама, у нас курі домашні були. От, і зараз вкидаю в сковорідку, і потім цибульку і печіночку. Кидаю цибульку. Все, трішки цибулька підвялилась. Не, я її не смажила, щоб не було ото таке горіле. А така підвялилась і вкинула я ось печіночку. Зараз підсолю, підсолю і все. Я її трішки солила, коли варила. Так, все, вимикаю, бо мені незручно. Все, паштетик готовий. Я його, як він прохолоне, перекладу в судочок. І все. І буде мені намазка така. Так, все, перекладаю в судочок. От. Все, переклала я у судочок. Можна було і в банку. Ще можна, коли більше, коли там два кілограми печінки, тоді відварили, отак все зробили, як я показала. У банки наклали, у банки наложили і у... поставили в каструлю, налили водички і стерилізуємо. Положили, поклали тряпочку чи решоточку якусь і стерилізуємо. Стерилізуємо годинку так, щоб наверняка. І все, і вам буде е, із запасом.
Що хочу сказати, що можна замість жиру, як у мене жир, можна і сало, можна олію, можна масло вершкове, що завгодно. Масло вершкове можна і просто, ну, кинути і все. Не підсмажувати нічого, не з цибулькою, так просто. І все, і буде вам така намазочка. А я зараз буду снідати. Отак собі покладу. От, і все. Отакий паштетик. О. В ньому, коли жирок, він легко мажеться, недавкий. Ось так. Все, всім смачного.